Вітаю вас, шановні телеглядачі! Закінчився ще один тиждень. Ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» для вас програма «5 хвилин для вічності». І з вами її ведучий Володимир Гриневич. В соборному посланні апостола Якова в 3 розділі написано: «Бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможній приборкувати й усе тіло». Багато людей моляться про дар мов, тоді як слід було би молитися про дар мовчання. Одна з байок, чиє авторство приписується рабу Езопу, має корисний урок. Господар Езопа, філософ Зентус, наказав йому купити на базарі найкращу їжу, бо хотів влаштувати для своїх друзів вечірку. Однак єдине, що купив Езоп, був язик. Кухар приготував його з різними соусами. Слуги приносили страву за стравою. Але до складу кожної з них входив язик. Зентус розгнівався і сказав: «Хіба я не наказав тобі купити найкращу їжу на ринку?» «А хіба я ослухався твого наказу?» – відповів Езоп. Хіба є щось краще за язик? Хіба не язик є засобом, що пов'язує громадянське суспільство, органом, що висловлює істину і розсудливість, інструментом нашого вихваляння богів і захоплення ними? Тоді Зентус наказав йому знову піти на базар і купити найгіршу їжу. Езоп знову приніс язик, з котрих кухар приготував різноманітні блюда. «Що ж, знову язик?» – вигукнув Зентус. «А як інакше?» – відповів Езоп. Язик – це найгірше в світі. Він є інструментом всякої ворожнечі і розбратів, ініціатором судових процесів, джерелом розділення і воєн. Він є органом, що висловлює помилки, брехню, наклепи та богохульство. Ця давня байка підтверджується словами Якова. Ним, цебто язиком, ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було.
Всім відомі такі випадки, коли керівник на великих корпоративних святах говорить гарно, з натхненням, а в будні дні кричить на підлеглих, або коли та чи інша людина говорить ласкаво і м'якосердечно в колі друзів, а прийшовши додому, своїм язиком здатна розпалити суперечку. Добрі, правдиві слова ніколи не шкодять язику. Наш язик може надихати інших любити Господа та бути слухняними Йому. Він може принести нам великі благословення, коли ми через нього підносимо думки до Бога в подяці і хвалі. Він є могутнім інструментом свідчення. Веліть вашій мові бути сьогодні благословенням для кожного, з ким ви зустрінетесь. Дякуйте Господу за те, що ви можете використовувати свій язик для донесення Євангелія іншим. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за Твою велику любов до нас. Ми вдячні Тобі за те, що Ти нас наділив чудовим даром мови, і ми можемо спілкуватися, ми можемо прославляти Тебе, ми можемо величати Тебе. Господи, навчи нас, як нам користуватися цим даром, щоб ми могли приносити славу Твому святому імені і говорити іншим людям лише приємні і добрі слова. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Постійно говоріть добрі та привітні слова до тих, хто поруч з вами. Вашій увазі пропонуємо серію уроків «Формула життя». Щоби отримати їх, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти дивіться на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!